Друзі, сьогодні можемо поговорити про таку собі елітарну тему маловідомих українських поетів. Загалом, це нормальна тема. Але так виходило завжди в нашій літературі, що це було на задньому плані. Але мої слухачі YouTube-каналу, вони вже... Я росту разом з вами, і думаю, ви теж трошки підтягуєтеся і більше ліпше знаєте про літературу, тому поговоримо про маловідомих поетів кінця 19-го і першої половини 20-го сторіччя. От що таке маловідомі? Я вам хочу сказати, що ці речі залежать від багатьох ірреальних чинників. Були письменники, які за життя нічого не надрукували і стали знаменитими після своєї смерті. Тобто, нічого не оприлюднилося фактично, або мало, наприклад, Франц Кафка. Були письменники, які повно й друкували всюди і були дуже популярними. Після смерті їхні твори майже ніхто не читає. Тому це відносні речі, але всі знаєте такий вірш або чули. Висне небо синє, синє та не те, світе та не гріє сонце золоте. Оголилось поле від серпа й коси, ніде прихилитись крапельці роси. Де замріла квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина. У вирій летючи, голосно курличуть журавлі в ключі. Все, що зеленіло, в'яне умира. Умирає безслідно, та воно пора. Квітці хоч і літо, так і осінь є. Людям же й без літа осінь настає. Жалко не того, що смерть собі бере, знівечене роком, хворе і старе, а того, що й мічну, силу і красу, ломе, як билину, суше, як росу. Це я вам прочитав уривки вірша «Осінь» поета Якова Щоголіва Харківського. Крім останньої строфи, яка не друкувалася в дитячих хрестоматіях, бо там йшлося про смерть. Це був вірш, який всі вчили, чи багато хто вчив в школі, і проте все-таки про цього поета мало що ми знаємо. Яків Щоголів народився у 1824 році, помер у 1898 і практично ціле життя не виїздив з Харкова. У 70-х роках вийшла збірка «Ворскло» його, а в той тиждень, коли був його похорон, вийшла збірка «Слобожанщина». І як писав професор Сумцов, що збірка «Слобожанщина» немов би дивилася з вітрин крамниць, сумно проважала тіло свого творця.
Знаєте, Яків Щоголів ціле життя, як на мене, втікав від життя. Це про нього написав велику працю Микола Зеров, про якого є у нас на YouTube-каналі. Велике дослідження, яке називається «Непривітаний співець». Яків Щоголів писав і п'єси. Яків Щоголів почав писати з 40-х років, друкувався в альманасі «Молодик», писав російською і українською мовою, але дуже його, як кажуть, обламав Вісаріон Белінський, російський критик. Але не за художні якості. Вісаріон Белінський написав: «Боже, малоросійська література була би найкраща у світі, якби там була хоч половина читачів оцих всіх їхніх поетів, якби всі їхні поети мали хоч половину читачів». Вдумайтеся в цей сарказм. Це коли він закінчив статтю розгромну про Якова Щоголєва. Яків Щоголів на багато років перестав писати. Зрештою, так само перестав писати Мартович на якийсь час, про якого писав Франко молодого Мартовича: скажіть тому хлопцеві, хай більше перо не бере до рук. <laughs> От. Але Белінський виступав з інших позицій. Він нищив українську літературу в зародках. Це йому належать слова «Всякий здравий смысл должен видеть в Шевченко осла, пошлеца и дурака». Та Вісаріон Белінський. Ну і Щоголів працює канцеляристом, працює чиновником, живе у маленьких містечках Харківщини. І ці маленькі містечка Харківщини, так як для Нечуя Левицького мова його батьківщини, діалекти його матері, які Нечуй Левицький завжди хотів, щоб були в основі української літературної мови, діалекти його матері. Так Щоголів хотів всю Україну перетворити на такого типу Україну, яка була біля Харкова і Харківщини. Він пише українською, але разом з тим ніде ніколи не підтримує будь-які думки про дальший розвиток української культури, вже не кажучи про українську автономію чи незалежність. Був людиною обережною, консервативною, у окремих віршах просто таки проповідує крайній консерватизм. Але його талант, друзі, поетичний був більший від нього самого. Так буває у багатьох письменників. Талант виростає над людиною, вивищується над людиною. Кожен дуже талановитий письменник значною мірою, як людина, не дорівнює своєму таланту. От послухайте його деякі вірші, наприклад, вірш, який став піснею, із вигуком «Гей!», тут «Гей» – це вигук. Гей, у мене був коняка, був коняка розбишака, мав я шаблю і рушницю і дівчину чарівницю.
А коняку турки вбили, ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина отцуралась. За буджацькими степами їдуть наші з бунчуками, а я з нивом і сохою попід нивою сухою. Гей, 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 мій чорний воле, нива довга в стернях коле, полі віє, повіває, казаночок простигає, гей, хто в лузі озовися, і то в полі одгукнися, йди вечеряти зі мною, скоро все засне за млою. Дуже відомий цей вірш. Як і, допустимо, вірш, така соціальна лірика Бурлаки. Гей, уже 15 літ, як ми тягнемо в забрід, і від спеки наше тіло і змарніло, і почорніло, гей, гей, пане брате, і змарніло, і почорніло. Наша їжа голодна, вода з дону холодна, ми як звірі виростали. До всього попривикали, гей, гей, пане брате, до всього попривикали. І так далі. Здається, тематика проста, вся справа у словосплетіннях, а вірші Щоголева чарують по-своєму. Чи слухати їх, чи читати. У цих чарах і полягає поетичний талант. Одна його дочка, ходили чутки, що вона мала роман з академіком Дмитром Яворницьким. Дуже був проти цього Щоголів, хоч і академік Яворницький був раніше його другом. Це чутки ходили. Достеменно я не можу про це сказати. Вона виїхала з дому, якби з батьками розірвала стосунки, а друга дочка померла і син помер. Друга дочка і син померли в молодому віці, Щоголів пережив смерть своїх дітей. Можливо, це наклало відбиток на його, так як казали, суворі, ригористичні риси характеру. Незважаючи на те, що поет в ньому перемагав деколи людину з її консерватизмом, з її осудом вільнодумства будь-якого. Це, здається, неможливо повірити, що це Яків Щоголів, але це був він. От. Але коли поет перемагав, як Леоніду Глібові, як багатьох інших, от тоді чари поезії з'являлися. Багато дуже Щоголів пише про смерть. Наприклад, вірш «Похорони», коли дівчинка ховає свою маму і лишається одна однісінька. Сама зовсім сама є оповідання Бориса Грінченка на цю ж тему. Спробую «Похорони» прочитати на пам'ять. Шов я по городу, в грязь і в негоду, з хмар непрестанно дощ клюпотів. І не стрівалось нікого народу, вітер холодний шумів і гудів. Бачу, за шпилю набиту дорогу до кладовища повертував віз. Бачу труну неприкритую Богу, хлопчик-погонич на йому повіз. Прості та бідні були похорони, до упокою їх причет не вів. І не співали, не били у дзвони, ані хреста, ні святих хоругвів.
Тільки й родини труну проважало, що дрижачи, мов під дощем до кісток, змокле дівчатко її обіймало, мов ту гіллячку уснувший листок. Повіз доїхав якраз до могили. Грабарі стиха труну підняли, бережно в землю її опустили, яму закрили і горбик звели. Дівчинка мовчки і бліда стояла, тільки аж корили могилу і вкрай, тільки як корили, як камінь упала. Крикнула: «Матінко рідна, вставай!» Голосу дідського мати не вчула, так і завмер він поміж домовин, знову підвода назад повернула клекіт щоденний мурованих стін. Нічого не сказано далі про долю дівчинки. Але це поезія, друзі. Це Яків Щоголів, якого Микола Зеров назвав непривітним співцем, який уникав літературних товариств, проте дружив якийсь час з Костомаровим, Сумцовим в Харкові, от спілкувався з невеликою кількістю людей. Можна сказати так, якщо на мові говорити психоаналізу, що Щоголів вибрав спосіб втечі від світу. Не його завоювання, не під нього підлаштування і угодження, а третій спосіб – втечі. І ця старосвітськість, ця старорежимність, ці старі ригористичні правила, він твердо їх підкреслював все своє життя, але про це не скажеш його поезії, яка живе і дихає вільним життям. Тому почитайте вірші Якова Щоголова, який поза всіма напрямками і традиціями, будете мати задоволення. Хотів би ще спеціально звернутися до вас з таким проханням, пропозицією. Наш канал називається «Письменник про письменників». І ви, друзі, знаєте, переважна більшість з вас одну сторону моєї письменницької діяльності, як ютуб-блогер, відеорозповідач, оповідач, називаємо це як хочемо. Але я не тільки дід Панас, який розповідає про письменників. Я би просив вас писати мені у месенджер і купувати мої книжки про письменників. І не тільки про письменників, але про письменників теж. Є певне коло читачів, яке любить мої книжки. Я би хотів, щоб воно розширювалося, особливо зараз. Українська культура ніколи не стане великою. Письменники у нас ніколи не стануть великими, коли ми не будемо, читачі, робити їх такими. Запрошую ще раз, пишіть, купуйте мої книжки на сайтах, книгарнях. Хто хоче з автографом, пишіть мені у месенджер. Месенджер дуже легко знайти мій, він під кожним відео. Я чекаю, друзі, розраховую на вас. Якщо не зараз, тоді коли, якщо не ви, тоді хто? Ще би хотів згадати про одного поета, Осипа Маковея, який помер у 1925 році, про якого ми знаємо найбільше як про товариша Франка.
Чоловіка, в якого була закохана Ольга Кобилянська. Насправді Осип Маковей пізніше виїхав з Чернівців, одружився з жінкою молодшою від нього, Ольгою Кордубою, був вчителем гімназії в Заліщиках і там помер у 1925 році. Його називали Поліно у Львові 80-х, 90-х років, коли багато хто з політичних діячів і Франко мали свої назви. Франка назву я не скажу поки що. От, таки, кажуть, поганяла зараз клички. Маковея називали Поліном через те, що в нього не те, що він був лисий чи що, в нього був дуже витриманий характер для поета. Казали, що на нього нічого не діє, але це, думаю, була внутрішня іпохондрія. От. Я ще раз вкотре прочитаю один з своїх улюблених віршів української поезії, який належить Осипу Маковею. Це просто перлина, хоч Маковей вважається маловідомим поетом. Називається «Елегія». Коли помрем і заростем квітками, у споминах ще оживем не раз. Аж доки поруч з нашими кістками помруть усі, що пам'ятали нас. І буде се вже наша смерть остання. Наш попіл вітер світом розжене. Прийде весна, прийде пора кохання, а нас ніхто ніколи не спімне. Аж вийде раз колись дівча самотнє, полудень ясний, в тихий темний ліс. Неждано серце защемить скорботнє, і цілий світ померкне їй від сліз. Це нас вона побачить і почує, як сон і казку із старих часів. Закриє очі, тихо засумує, заслухавшись тихий сон лісів. Осипу Маковею також належить вірш, який став піснею. Ми, гайдамаки, всі ми однакі, ми ненавидим вороже ярмо, йшли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. Так далі. Не бійся, враже, сотня поляже, тисячі інших стане до боротьби. Це на слова Маковея. Маковей автор був розвідок літературно-критичних, роману Ярошенко, був багатолітнім редактором літературно-наукового вісника, один з найближчих друзів Івана Франка. Вартує, думаю, того, щоб ми більше знали також про його життя, про його творчість, але оця пісня, вірш «Коли помрем і заростем квітками» Елегія є просто таки шедевром, що означає, що Маковей був в душі справжнім письменником, незважаючи на те, що виконував багато різної роботи і був натхненником творчості Ольги Кобилянської. Також, знаєте, коли говорити про маловідомих поетів, дуже можна багато називати.
Хоч назву Кесаря Білоловського, ви, певно, не чули це прізвище. Кесар Білоловський – лікар з Полтавщини, який вчився у Віденському університеті, який був розстріляний пізніше в 30-х роках, напевно ж він був розстріляний, коли він повернувся назад. Він не міг в Полтаві влаштуватися. Кесар або Цезар Білоловський ім'я. Я би дуже хотів про нього більше дізнатися. Дуже був популярний романс на його слова. В чарах кохання моє дівування, хочу я вільно, як пташка прожить. 18-річна, 20-річна дівчина ніби говорить. Вільне кохання і вільне обрання, серденьку воля, як хоче любить. Батенько лає і мати зітхає, слава недобра про мене біжить. Суд пересуд, але все те минає. Дайте бо жить мені, дайте бо жить. Вірш, який відгукувався резонансом в душах молоді. А також, слухайте, є прекрасна пісня, яку співає Тарас Компаніченко.
Сховалось сонце за горою, туман легенький землю вкрив, шепоче вітер з осокою, і гай зелений потемнів. Шепоче вітер з осокою, гайок зелений потемнів.
Вірш, який починається словами «Сховалось сонце над горою». Поет Мусій Кононенко, який є ще автором цікавого вірша «Люблю я діточок маленьких у перші роки жизні їх», або теж який став романсом вірша «Розлучили мене силою з осоружною дружиною». Слово «дружина» мало значення не тільки жінка, але й чоловік колись раніше. Ганна Барвінок казала про свого чоловіка Пантелеймона Куліша «мій дорогий дружина». Майте на увазі. Розлучили мене силою з осоружною дружиною, отруїли моє серденько батько, матінка з родиною. Невже ж то вам не ні гадоньки, що сльозами я умиваюся, що кляну свою недоленьку, що за любим побиваюся. Теж був романсом. Слово «дружина» мається на увазі чоловік, з чоловіком, якого молода жінка не любить. Мусія Кононенко помер у 22-му році. Його дочка Харитя Кононенко, ви, напевно, нічого про неї не знаєте, яка була громадською діячкою, яка і формувала Пласт, і українську взаємодопомогу, яка жила в Празі, яка жила в Канаді, Харитя Мусіївна Кононенко, Харитина Мусіївна Кононенко. А потім вернулася, слухайте, після війни вернулася спочатку з Канади, потім Чехію, Україну. І тут була в Києві розстріляна німцями разом з Олегом Ольжичем, Оленою Телігою і так далі. Тут дуже багато людей загинуло в Києві, кращих синів і дочок України, чоловіків і жінок, які були розстріляні, так як Олена Теліга і Олег Ольжич, які боролися за незалежність України, серед них Харитя Кононенко, дочка поета, про якого сьогодні говоримо, Мусія Кононенка, Мусія Степановича Кононенка. Можна ще говорити і про Андрія Бабенка, і про Трохима Романченка, і про Надію Кибальчич, і про Дніпрову Чайку, і про Олександра Козловського, і про Павла Думку, і так далі перелічувати ці прізвища. Все це були люди, які горіли, які жили, які мали своє яскраве, своє небуденне життя. Ми зараз про них майже нічого не знаємо, а може серед них були, принаймні потенційно, наші видатні письменники, які не встигли розвинутися в силу певних життєвих обставин, в силу людської байдужості і багатьох інших факторів. Тому нема маловідомих письменників, напевно. Є письменники, про яких ми, коли йдеться про літературний талант, про яких ми мало знаємо. Дякую.